О, то ще й непоганий. О, так це зачекайте, друзі. Хвостик від рейнсівського Сатурну. Погляньте, який він гарний. Він зараз буде плигати, але ще один такий красень. Красені, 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 вас багато. Опа, ну нарешті. Ось така красотка. Друзі, радий вас вітати на каналі Favorite Fishing. Мене звати Юрій Вознюк, і сьогодні я вибрався на Денишівську дамбу. Це початок цих улюблених моїх місць. Річка Тетерів, низький рівень води, просто воду скинули. Там, де повинна зараз стояти щука на мілинах, на таких косах, там зараз <laughs> ну, росте трава. Як воно буде, я не знаю, але в моїх руках Black Swan до десяти, невеличкі монтажі, сорок четвертий флюрокарбон. Сьогодні тема і ціль пошук щуки. Як воно буде, я не знаю, але підтримайте за ентузіазм мене вподобайкою, а я буду ловити рибу і ділитися своїм досвідом. Друзі, з самого ранесенько сьогодні встав і вирішив поїхати на Денишівську дамбу. Чомусь, друзі, було таке бажання прокинутись ще по темному і поїхати погуляти тут. По-перше, пробити обстановку, бо казали, що впав рівень води, а це може бути і трошечки нам на руку. Поясню чому. При низькому рівні води концентрація риби, в частності щуки, вона більш така по ямкам. Можливо, рибка буде на мілині стояти, я не знаю. Є безліч коряг, міста тут дуже цікаві, тому і відразу офсетний гачок і гарний пошуковий твістер, це Reinz джі ті ел Saturn два п'ять в кольорі ультрафіолет, він же лох. Реально рівень води дуже низький, мабуть, метр, а то і, мабуть, більше скинули. Але вже початок листопада, лілія перегниває, трави менше і, ну, більш комфортніше ловити. Знову ж таки, пошук, переміщення, тому і Black Swan, так як він досить універсальний, ну і щука, гарно січе щуку.
Друзі, до речі, була перша покльовка, засумнівався, але відкусило хвостик у нашого Сатурну. Півні співають, поряд село. О, будь ласка, добрав. О, то ще й непоганий. О, так це зачекайте, друзі. Так це ж він. Це ж він. Той випадок, друзі, коли ти приїхав ловити щуку, а клюють ось такі окуні. Перша була покльовочка, відкусила хвостик, а потім відразу такий окунь. Окуні у нас були. Окунь — це також крута риба. Я з задоволенням її половлю, хочеться щуку, але ви погляньте, який він гарний, пізньоосінній вже красунчик окунь. Знову ж таки, декілька фото відпускання продовжуємо. Ось такий о красень окунчик. Головне, ось туди його відправляємо і продемонструю вам ще раз ось цей офсетний гачок з голівочкою. Ось так він виглядає, має форму такого черевичка. Це нам допоможе, ну, проходити більш-менш якісь логічні перешкоди, траву, і він має вагу два і два грами. Цього, в принципі, достатньо, щоб працювати їм на такій ширині річці. Ну і нуль шість нитка Black Swan до десяти, нічого такого тяжкого. Ну і враховуючи рівень води, можна миритися. Гарна покльовочка. Окунь стайний, окунь доганяє, атакує і, знову ж повторюсь, неодноразово говорив в своїх влогах і наразі повторюсь, коли риба атакувала, відкусила хвіст або не вкололась гачком, є дуже великий шанс її добрати. Ну що, і вийшло в цей момент. Ой-ой-ой-ой-ой, друзі, бачите, з-під самісінького берега знову ж таки окунчик. Так, він невеликий, вже хотів уходити, але бійкий. Обожнюю, друзі, річкового окуня, коли він такий бійкий, він так класно атакує. Ось такий ще один красень. Так, де щука? Ти мені, малеча, скажи, я хочу піймати щуку. По її я, чесно кажучи, приїхав. Окунь також непогано, не... <laughs> жодного сумніву немає. Бійкий, активний, люблю його клювання, але хочеться щучку. Бажано непогано. Але навіть і початок з окунів також, друзі, непоганий. Декілька слів про місце. Іде лілія, видно коряшки, видно... О, ще була покльовочка під самим берегом. <laughs> Що це за окуневе Ельдорадо? Де щуче Ельдорадо? Переміщення і спроби все ж таки домовитись з щукою під тією стороною. Видно каміння. Гарнесенький такий антуражний ліс жовтенький. Що по щуці? Щось я не можу зрозуміти, як це працює, що вона не хоче їсти наші з вами приманки. Окунь окунем, це добре. Де моя улюблена щука? Де вона? О, знову ж таки наш з вами вже сьогоднішній стандартний стабільний друг. Це пан окунь. Так, він невеликий, але він є. Ось такий у нього гарний плавничок. Ти красунчик, ти впакував всього Рейнса. Ти гарний хлопчик, щастя тобі, здоров'я, але де щука? Позви її, будь ласка. На побачення. Знову ж таки непролазними тропами. О, будь ласка, друзі. Оп-оп-оп. Ну, красень. Ще один красень. Любить він твістера, а особливо селектівського бакса. Гарнесенько його зажував. Прям гарненько. Ось такий невеличкий, але в антуражі такої осені гарний Матроскін. Ну, друзі, ну гарний. Правда ж гарний? Зараз будемо відпускати. Ще раз вам покажу, друзі, цього красеня. Незважаючи на гачок один і нуль, незважаючи на приманку, не досить таки дрібну, окунь все ж таки атакує. Він також хоче їсти. Так, ось так тебе максимально акуратно. І всі ж таки щучі місця, от всі. Куди не поглянь, кожне місце щуче, але клюють окуні. Такі, друзі, потенційні місця, як на щуку, так і на окуня. Справа завал коряг. Тут такий пенал, зліва завал коряг. Зачепилося. А як це воно там?
А як це воно там так зачепилося? Полізу доставати, начебто покльовочка була, друзі. Начебто була покльовка, але зачепив за коряшку. А, так, окунь завів за корягу, друзі. Так, він зараз буде плигати. Так, так, так. Він зараз буде плигати, але ще один такий красень. Думаю, що це за прикол. Клюнув окунь і завів за коряшку. Зараз ми виліземо. Це капут. Повів, повів, повів. При клюванні вибив гачок. Друзі, це прикол. Ще один такий красень. Кинув під самісінькі гілочки. І думаю, така якась як потяжка в сторону. Так. Пливе до брата. Потяжка в сторону, підсікає, начебто зачіпка, дик-дик-дик, гілка. І через окуляри видно, блистить рибка. Так, це місце себе вичерпало. Йдемо, друзі, далі. Коряги дуже симпатичні. Опа, будь ласка, будь ласка, нарешті, нарешті, нарешті. Я щучку все-таки виманив. Але ви ж бачите, друзі, вона зійшла. Вона зійшла, і гарненька була щука. Залишила свій фірмовий автограф. І непогана була. Ну, знову ж таки, класика, з-під коряг. З-під коряг. М-м-м. Перша така чітка, адекватна покльовочка щуки. І, на жаль, на жаль, <laughs> вона зійшла. Так буває. Можливо, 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 ще щось вдасться на інших місцинках піймати. Вже хотів всіх місць уходити, але думаю, ай, декілька закидів зроблю. І місце таке симпатичне. Ще раз підтверджує те, що приманка, в яку я вірив і впирався, вона принесла свій результат. Що потрібно ще коментувати? Думаю, що слова тут просто лишні. Друзі, досить шкода, що зійшла та щука.
Знову ж таки фіолет. Знову ж таки ми бачимо, що вона все-таки прив'язується до таких класичних місць, завали коряг, якісь укриття, так звані місцинки під сонцем. Тому і стоїть їх максимально опрацьовувати, робити на них акцент. І щука відносно була прям така не дуже дрібнота. Я впевнений, що вона б дуже б гарно скрасила б та розбавила наших з вами окунів. Але час ще є, настрій ще є, кава в мене є і запасні флешки є. Все буде так, як я планував, так, як я хотів. О, будь ласка. Ну, красені, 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 вас багато. Я вас обожнюю. Ви мені скажіть, дайте мені щуку. Попросіть щуку. Ось так. Дай на плавничок. Ось такий окрасень. Так, знову ж таки, гілочки обережно. Хочу щуку. Ви теж непогані хлопці, але... Опа, ну нарешті, друзі. Ну я ж чекав же ж тебе скільки, ти вже ж теж не наглій. Щука, ви скільки сходили? Іди ну сюди, малеча. Іди ну сюди, іди, іди сюди. Друзі, ну це було щось на кшталт перевірки вознюкових нервів. Перевірки вознюкових нервів. Гарненька щучка, така класична. Для цих місць грамів під чотириста п'ятдесят. І там ще одна на корягах зійшла. Десяток окунів. Це трудові місця, це трудовий спінінг, але він цікавий тим, що навіть в таку низьку активність ви можете піймати, ой-ой-ой, піймати щуку. Ось вона, будь ласка. І знову ж таки, мацьонький хвостик від ренсівського Сатурну, два грами, сорок четвертий флюрокарбон і застібка, ну, така, дебела. Ось такий шнурочок. Декілька фото відпускаємо і продовжуємо. Друзі, ось вона дуже бажана, дуже гарненька і хтивоока щучка. Зараз ми неї відпустимо і будемо продовжувати далі.
Поплила, поплила. Красуня. Друзі, ось так от інколи буває, коли ти ходиш, бродиш, підбираєш і ловиш рибку на окуневу приманку. Була кількість окунів непогана. Нічого собі. Ух ти, ух ти, ух ти, ух ти. Так, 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 так. О.
Красуня.
Блін, її должен злови, зловити бути для кадра. Я зловили мене, нічого страшного. Дайте я хоч так подивлюся. Не бійтеся, я візьму нормально.
Держи, бо я не это.
Поп-поп-поп-поп-поп. Все. Друзі, ось така ось щука клюнула в сусіда по риболовлі. Ну, це кілуха. І класичний предатор, і чуть-чуть ще і, і все. Ось така красотка. Ось так буває. Друзі, ось і підійшла до завершення наша з вами сьогодні риболовля на річці Тетерів, район Денишівської дамби. Вона була трудова, але досить цікава. Ціль, яку я собі ставив, щука. Я піймав одненьку, одненька зійшла. І дуже сподобався момент, коли ми спілкувалися, до речі, це наш підписник військовий, він наразі в відпустці. Каже, можна я біля вас стану? Говорю, да нема питань. І він підходить і ловить щуку таку, ну явно за кілограм. Реально був приємно здивований, інколи так буває. Нова людина приходить, інша приманка, інша проводка і ловить рибу. Було безліч окунів, була крута динаміка, в принципі, якщо взяти типу окуня. Походили, погуляли, отримали масу задоволення в пізньоосінньому спінінгу. Друзі, підписуйтесь на канал Favorite Fishing, задавайте всі питання, ставте свої вподобайки і пам'ятайте, Україна є, була і буде. До побачення!